Коротше, друзі, увага, случилось чудо. Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Ніколи не було такого, і от опять. Прямо зараз тривають консультації в США і так далі. Але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми. Конфлікт інтересів. Але що саме цікаве, тут США, ну, явно виглядає лідером всієї цієї позиції, бо вони диктують правила, більше всього грошей вони всім дали, більше всього можливостей, більше всього, самі знаєте, чого відправили, і вони типа у руля. Поняли? Така от історія. І що вам хочу сказати, всі українці, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі і так, і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профілю, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. Два дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Ну, от реально можна отримати, неважливо, де ви знаходитесь: Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна, по барабану. Головне доступ до інтернету і все. І е, декілька разів просто треба це повторити ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської ЗП, де б ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо, а, збираємо команду і все, вперед погнали. Коротше, тепер ми дивимося, ну, це що в цій ситуації може нам допомогти? За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять. Я тут дуже, типу, за патріотичні настрої, і мені б дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо і, і проукраїнське і так далі, але дивлячись на все довкола, ну, треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості, як можемо, поняли? Ну, самі знаєте, де клікати, що шукати. Але я як читаю ці всі їхні міністр армії США, Дроксіл після переговорів з Зеленським у Києві, поняли, мені навіть надоело це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла. Заварювали, поділали якісь вкиди. У мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу, але українців не такі I Q, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну, просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації, а, у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. А, Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що мар- маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, от реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто все життя щось нам не не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, а, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо